Доброго ранку, кажу я усім, і дорослим, і малим. Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий, а особливий, діти, він тому, що сьогодні до нас на заняття завітав гість. А який саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Отож уважно слухайте. Усе солодке поважає, немов бджола гуде й кружляє, смішний, товстий і невгамовний, та ще й до вигадок невтомний. Моторчика має на спині, відомий він кожній дитині. Хто це, діти? Вірно, це Карлсон. А ось і сам Карлсон. Діти, подивіться, якийсь наш гість кволий, пригнічений. А сумний і невеселий, діти, він тому, що наївся різних продуктів, і тепер у нього болить живіт. Ось він приніс нам кошик із продуктами, які купив для себе у супермаркеті, і вже, на жаль, спробував їх скуштувати. Діти, а давайте спробуємо розглянути продукти, які передав нам Карлсон, і визначимо, корисні вони чи шкідливі, і саме від яких продуктів у нього розболівся животик. Зверніть увагу, будь ласка, на екран. В центрі намальовані продукти харчування. Справа кошик червоного кольору, зліва зеленого. У червоний кошик ми покладемо шкідливі продукти, а в зелений зберемо корисні, багаті на вітаміни і мінерали. Отож, починаємо. Сир. У зелений кошик. Молоко. У зелений кошик, тому що це корисний продукт. Піца. Червоний кошик. А помідори? Так, у кошик зелений, тому що саме овочі багаті на вітаміни. Огірки теж у зелений. Кисломолочний сир. Так, у зелений. Так, смажена курочка. Червоний. А хот-дог Теж у червоний. Хлібобулочні вироби. Так, у зелений кошик. Жувальні гумки у червоний. А чіпси? Так, теж у червоний. Кока-кола. Також у червоний кошик, тому що це шкідливий продукт. Молодці, діти! Ви чудово справилися із цим завданням. У того, діти, хто вживає корисну їжу, хороший та бадьорий настрій. А Карлсон, на жаль, полюбляє чіпси та газовану солодку воду. Через те у нього сумний такий настрій і болить животик. Діти, а як ви вважаєте, чіпси та солодка вода корисні для нашого організму? А зараз ми це перевіримо і проведемо дослід. Ось подивіться, діти, у мене є чіпси. Як ви вважаєте, із чого зроблені чіпси? Так, вірно, ось з картоплі зроблені. Так, ось подивіться, я нарізала картоплю на ось такі шматочки. А зараз, діти, погляньте, будь ласка, на чіпси. Погляньте, вони оброблені барвниками та ще й підсмажені. Це ми відчуваємо, понюхавши їх. Ось, діти, це довести. Нам потрібно провести дослід. В одну склянку з водою, подивіться, я зараз насиплю чіпсів. В іншу склянку з водою я покладу, ось, наприклад, два шматочки картоплі. Тепер мені потрібно все це розмішати. Спочатку я розмішую картоплю у склянці з водою. Так. А зараз розмішую чіпси у склянці з водою. Подивіться, діти, уважно. Ну ось, розмішала. Подивіться, діти. Вода там, де чіпси, стала брудною і змінила свій колір від барвників. А вода там, де картопля, вона так і залишилася такого ж самого кольору, якого була на початку. Отже, який ми можемо, діти, зробити висновок? Чи можна вживати чіпси?
Правильно, не можна, тому що у чіпсах міститься дуже багато барвників, які шкодять нашому здоров'ю. А зараз, діти, я вам пропоную провести дослід із солодкою газованою водою та перевірити, чи корисна, чи шкідлива вона для нашого організму. Для цього мені потрібно в одну склянку я наливаю солодкий газований напій. В іншу склянку я покладу лійку та ватний диск. Тепер мені потрібно перелити солодку газовану воду в іншу склянку. Переливаємо. Ну ось, подивіться, діти, ватний диск, який був білого кольору, став оранжевого кольору. А чому? Тому що його пофарбував барвник, який знаходиться у солодкій газованій воді. А цей барвник, діти, є причиною різних хвороб у людини, нудота та блювання. Діти, тепер ви зрозуміли, чому не слід пити ось такі солодкі газовані напої? Краще вам рекомендую випити склянку натурального соку. А зараз, діти, я вам пропоную полікувати Карлсона та приготувати для нього цілющий трав'яний чай із ромашки лікарської. Що ж це за чудо-рослина? Ромашка лікарська – невисока рослина, має м'яке стебло. Серединка у квітки жовта, наче сонечко, а навколо неї тоненькі білі пелюсточки. Листя у ромашки темно-зелене, ніби порізане. Ця квітка має терпкий аромат. Ця проста та нехитра квіточка росте усюди – у садках, у парках та на городі. А справжній дім та родина ромашки у великому різнотрав'ї українського поля. Для приготування цілющого чаю із лікарської ромашки нам потрібні окріп, квіти лікарської ромашки, чашка та кришечка. Я беру ложечку Набираю одну ложечку квітів ромашки, всипаю у чашку та заливаю окропом. Після цього я закриваю кришкою чашку. Через кілька хвилин напій буде готовий. Після вживання такого чаю у Карлсона обов'язково перестане боліти животик. А ви, діти, якщо вас буде турбувати животик, нехай ваші матусі обов'язково приготують трав'яний чай із ромашки лікарської. Він обов'язково вам допоможе. А наше заняття уже підходить до кінця. Я вам дякую за увагу. Бажаю вам міцного здоров'я, будьте уважні, обережні та вживайте лише корисні продукти. До побачення, діти! До нових зустрічей!